Так, воно Ксюнечка сидить. А ми купили оці гарбузи для того, щоб вирізати з них. Так, вирізав я середину. Отак відкривається. Хопс. Це був перший етап. До речі, вони майже пусті були. Я відрізав цю верхівку, і там дуже трошки тих було насіння, коротше, і якоїсь оцієї трібухи. <laughs> Не так, як в Україні, що вони повністю забиті чимось. А тепер, коротше, ми будемо вирізати обличчя якесь. Зараз щось придумаємо. І будемо сидіти вирізати. Так, і ось, коротше, ми вирізали. Це моя, а це Ксюшенькина. Класно? Залишайте коментарі, кажіть, як класно ми зробили. Зараз ми ще підемо в магазин, вийдемо, хоч вже і якась 8 година вечора. Але ми хочемо купити свічок, всередину вставити. І оце, коротше, клас. Розважаємось. Розважаємось як можемо, коротше. Угу. Так, вийшли, купили свічок. Вийшли, купили свічок. Ксюнечка вже зажгла своє. Я зараз буду зажигати своє. Запалювати я мав на увазі. Ну, якось отак у нас все вийшло. Начебто класно.
Ну що, 23 жовтня. І отак в Канаді, в Калгарі виглядає погода, коротше. Пішли Ксюнечки, купили взуття зимнє, мені шапочку зимню. Трошки приготувались, але я щось не пам'ятаю, щоб 23 жовтня колись я бачив сніг. Це, звісно, прикольно. Так, 24 жовтня посипали чимось синім, щоб сніг танув. Що це синє? Залишайте ваші думки. Ого, яка машинка їде. Коротше, не солодко в Канаді, як ви бачите. Так. Хеллоуінський будинок, вон собака. Блін. Собака, скелет. І багато інших скелетів. Давай.
Got me hanging on the You make me feel like dancing. Gonna dance the night away. You make me feel like dancing. Gonna dance the night away. You make me feel like dancing. I feel like dancing. You make me feel like dancing.
Роздають цукерки.
You make me feel like dancing. Gonna dance the night away.
I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again.